28 червня прийнятий законопроект 9342, яким змінено абзац 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Раніше відстрочку від призиву на час мобілізації надавали військовозобов'язаним особам за наявності подружжя із числа осіб з інвалідності та або одного із батьків своїх чи дружини із числа осіб з інвалідності першої чи другої групи. Відтепер даний абзац доповнено за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних їх утримувати відповідно до закону. Виходячи зі змісту Сімейного кодексу, всі, хто має братів чи сестер, втрачають право на відстрочку за цим абзацем. Також тепер немає сенсу в частині батьків дружини з інвалідністю, оскільки відповідно до закону дружина зобов'язана утримувати своїх батьків. Хіба що дружина сама є непрацездатною. Для отримання додаткових роз'яснень з даного приводу або для іншої правової допомоги ви завжди можете звернутися до мене.